Скандал з Олею Поляковою на Євробаченні. Чому її не пускають брати участь у нацвідборі? І хто ще з відомих українських артистів у чорному списку? І чому? Розбираюсь просто зараз. Звати мене Сергій Чернишов, ви на каналі OBOZ UA. Підпишіться, будь ласка, за традицією поставте вподобаєчку цьому відео. Ну і чекаю на вас в коментарях. Поїхали. Так, ну зараз в українській музиці просто черговий такий серйозний скандал. Він кипить, бурлить і так далі. Головна героїня – це Оля Полякова. Вона мріє про Євробачення дві тисячі двадцять шостого року, але правила нацвідбору Суспільного ставлять хрест на її планах. Чому? Все просто, бо Полякова, як і багато інших українських зірок, колись гастролювала на Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, тобто після анексії Криму і початку агресії на Донбасі. Вона написала вже лист організаторам, попередила про суд, і давайте розберемося, що з цього вийшло. Ну, а ще розповім про декількох топових українських виконавців, які також назавжди, ну, назавжди не знаю, але поки точно відсторонені від конкурсу за правилами Суспільного. Все почалося з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оля Полякова подала заявку на національний відбір на Євробачення дві тисячі двадцять шість. Ну, здається, все зрозуміло, що зірка, о, мрія кожної зірки, точніше, це вийти на ту саму легендарну сцену в будь-якій країні, де проходить Євробачення, ну і заспівати для усієї Європи, отримати бали і так далі. Ну і, можливо, привести перемогу додому, як свого часу Джамала робила, або Калуш, або ще раніше можна пригадати Руслану. Тут зрозуміло. Тобто плани, бажання, вони зрозумілі для кожного артиста, для кожного виконавця. От, але правила суспільного мовлення, які, які якраз і організовує нацвідбір, чіткі, що е, артисти, які виступали на Росії, в Криму, окупованому, анексованому, тимчасово окупованому Криму та окупованих територіях після, е, після ну, лютого, по суті, чотирнадцятого року не допускаються. Ну, от як робила ось ця співачка Оля Полякова, так? Це не примха, це вимога закону про колабораціонізм, рекомендації ес бе у і Мінкульту. Полякова якраз потрапляє під цей пункт, адже вона там в п'ятнадцятому році виступала на Ерефії, в Ерефії, на Росії, в різних там містах.
Зрештою, це все виникло після скандалу з Марув. Якщо пам'ятаєте, коли був нацвідбір, вона то теж там виступала на Росії, потім був величезний скандал після її перемоги на нацвідборі, потім там, зрештою, нікого не відправили, і от після того ввели такі правила. Але Оля Полякова, ось вона, вона не з тих, хто мовчки просто відступить і так далі. Наполеглива жінка, написала вона офіційний лист організаторам, це Суспільне, і у нього, у ньому вона попросила змінити правила. Що от саме запропонувала, вона не уточнила там, на жаль, конкретні дані в своєму листі, але загалом аргументувала, що правила вже застарілі, вони не відповідають часу. Мовляв, війна триває, але не всі артисти, хто колись там їздив після чотирнадцятого року в Ерефію, є колаборантами. Деякі, от як вона сама каже, що визнають помилку, каються, покаялися, там волонтерять, підтримують Збройні Сили України. І Полякова там наголошує, що час минув, заборона вже блокує таланти. Ну, не тільки її, я думаю, але блокує таланти, які б могли там прославляти Україну на міжнародній арені. І більше того, вона прямо попередила, що якщо не пустять, то буде судитись. Сказала, що це не порожні слова, її команда вже готується до так званого правового бою. Ну, а що відповіли ж їй організатори? Давайте подивимось. Організатори з двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року Суспільне опублікувало таку офіційну заяву. Коротко, якщо сказати, то ні, Оля. Правила не змінюються. Якщо трошки детальніше, то вони правила розроблені з урахуванням законодавства України, рекомендації ес бе у та інших органів. Процитую, що ми не можемо їх коригувати заради окремих осіб. Це порушило принципи рівності для всіх учасників. Тобто Суспільне визнало отримання листа від Олі Полякової, але підкреслило, що вона не пройде перевірку через той самий пункт, а це гастролі в Ерефії. Ну і Суспільне навіть додало, що готове до діалогу, але не до компромісів, які суперечать закону, ну і правилам. Жорстко, але логічно, кажуть, що війна триває, і ось ця вся символіка, вона важлива насправді. Ну, а далі там найсоковитіше реакції відомих людей. Там Леся Нікітюк каже, що я готова, якщо Полякова буде виступати на Євробаченні, на нацвідборі, я готова провести цей нацвідбір. Їй вже раз, каже, пропонували, але вона там відмовилась. І багато хто, до речі, підтримав Олю. Там шоу-біз вибухнув в соцмережі, в коментарях. Чимало хто підтримав Полякову, кажуть, що от чому карати вічно, вона ж зараз з нами. Фани написали, вона підтримує Україну, вона з Україною, за Україну, за Збройні Сили.
І оце от усе. Але є, ну, звісно ж таки, як в кожному процесі, і критики. І критики ці доволі жорсткі. Ну, наприклад, гучно відреагував легендарний продюсер, ведучий також Ігор Кондратюк, той самий, хто знає всю цю кухню і всю цю тему зсередини. Так, той самий Кондратюк, у якого був конфлікт з Козловським через авторські права, але зараз не про це. Що він сказав? Процитую, теж під час війни я б правил не змінював, рівність для всіх, або ніхто, ну, не змінюємо ці правила, або всі от мають бути на рівних. І каже він, я не знаю, що робили українські артисти на Росії. Можливо, там співали «Катюшу». Правила є правила, і заради Полякової ні, ні ставив, не ставив би під сумнів систему. І Кондратюк також наголосив, що зараз не час для винятків, бо це підірве довіру до конкурсу. А, до речі, він сказав, що вона талановита, але війна диктує свої умови. Ну, Оля Полякова, як артистка, вона талановита. Ну, які інші реакції були по інший бік? Ну, це, звісно ж таки, продюсер самої Полякової Михайло Ясинський. Він, до речі, жорстко наїхав на Суспільне. Ось він. На Суспільне він наїхав, він каже, а як же ж Джамала, яка дуетом співала з Валерієм Меладзе, росіянином, росіянином, до речі, який навчався в Миколаєві українському, а потім вже приїхав в Москву. Також каже там Ясинський, що ну там, чому для когось такі є винятки, наприклад, так, а от для Полякової ні. Дорікнув він подвійними стандартами, пообіцяв, що суд обов'язково буде. Ну, цей, цей правовий батл, судячи з усього, що будемо спостерігати. У соцмережах, до речі, розділилися одразу. Одні, одразу. Одні кажуть, так правильно, Ерефія табу, якщо там виступав, то все. Інші, ну, дайте шанс, кажуть, а хто без гріха і так далі. Загалом скандал підігріває інтерес до Євробачення дві тисячі двадцять шість, ще от двадцять п'ять не відгриміло, а вже ми, точніше, відгриміло, а в травні, звісно ж таки, <laughs> це я вже наперед забігаю, до двадцять шостого року. Ще до Євробачення далеко, хотів я сказати, а ми вже чекаємо, хто ж поїде від України і чим цей скандал завершиться. Ну, давайте тепер про тих, хто, кого, хто також в чорному списку, адже Полякова тут далеко не сама в цьому списку. І там доволі, ну, як і очікувані для мене прізвища були, я перевірив, так і доволі таки цікаві. Ну, наприклад, топові, крім Олі Полякової, кожен випадок, звісно ж таки, це там окрема драма, але причина проста – виступи на території агресора, що суперечить українському законодавству. І одна з них – це Надя Дорофєєва. Отак, колишня солістка групи «Время и стекло». Їздила вона на Росію після початку війни на Донбасі. Пізніше чесно зізнавалася, що була інфантильною і безвідповідальною. До речі, а Льоша Позитив, Льоша Позитив, Олексій Позитив, який з нею був в дуеті, він же ж теж а, у «Время и стекло» вони брали участь він, в цьому. До речі, йому теж дорога закрита. Ну, він додав, що ось ці виступи на Росії не приносили задоволення. Ну, сподіваюсь, хоч гроші приносили, інакше немає сенсу. Взагалі, Надя активно підтримує, звісно, армію, але правила жорсткі, жодних винятків за там добрі справи зараз. Далі, я знову ж таки був здивований. Артем Пивоваров. Так, я, чесно кажучи, не очікував, але після чотирнадцятого він гастролював в Ерефії, давав концерти, і плюс також у нього є співпраця, активна співпраця з російськими артистами. Ну, він зараз волонтерить, антивоєнний, про, проти, активіст, який виступає проти російської агресії, але минуле його закриває шлях на Євробачення. Правила не роблять винятків для е, когось сьогодні. Ну, далі йдемо. Гурт Hardkiss. Так, і теж їм закрита дорога на Євробачення разом з Юлією Саніною на чолі, ну, як солістці. Виступали вони теж після чотирнадцятого на Росії. Гурт, звісно ж, скасував всі подальші поїздки після е, <clears throat> повномасштабки, але є оцей факт, хоча вони підтримують Україну, але виступи після анексії Криму – це фатальний пункт для Суспільного, який є організатором. Далі хто? Я про нього згадував в конфлікті, він був з Кондратюком, Віталій Козловський. Так, Віталій Козловський, Піна Колада, колишній там типу військовий, і оце от усе, але в дві тисячі вісімнадцятому він потрапив в скандал через концерт у Москві на дев'яте травня, день перемоги для росіян, якщо хтось забув. Він одразу там вибачався, назвав це помилкою, але суспільно його не, суспільне не пробачило. Символічно, надто болісно під час війни, але ось такі правила. Співачка Кола. Так, і вона теж в шістнадцятому році, у дві тисячі шістнадцятому, виступила на новій хвилі в Сочі, в такому престижному російському фестивалі. Вона публічно покаялася, розкаялася, назвала це ганьбою і дном, але, ну, правила чіткі, гастролі після чотирнадцятого і двері на нацвідбір зачинені назавжди. Ну, ось про цю парочку, ну, давайте вже пригадаю, тому що вони теж Потап і Настя. Ну, я думаю, тут всі знають, що Потап там продюсер ен ка, мозги, всього-всього. Зараз він теж там перебуває за кордоном, як виїхав, не, не зовсім зрозуміло. Е, Але зрештою, в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках вони роках активно з Каменських давали там концерти в Ерефії, тому і йому, і Насті закриті ці шляхи. Дякую, що додивилися вам. Чекаю на ваші коментарі. Напишіть, хто, хто ще виступав на Росії. Можливо, я не всіх згадав, можливо, ви ще когось знаєте, кому теж закрита дорога на Євробачення. Буду радий вас побачити. Буду вдячний вам за подобайку, за підписку на канал. Мене звати Сергій Чернишов і побачимось!